Друзі, всім, друзі, всім привіт! Е, сьогодні будемо з вами дивитися, що ви любите більше: гуляти, прогулянки або їсти. Я вчора додала екскурсію на корабель, на галіон. Подивилася шістсот чи сімсот людей. Я не ображаюся. По-перше, тому що мені сподобалась самі ця прогулянка, я отримала задоволення. А, потрібно, напевно, було більш таке кричуще, кричущу назву таку додати, тоді було б цікаво і людей би більше подивилося. А по-друге, всі люди, дорогі моєму серцю, мої підписники, мої постійні глядачі, всі подивилися, залишили вподобайку, дякую вам велике, і написали коментар. Коментар в підтримку. Е, вам дякую. Сьогодні йду, вітер, треба мікрофон вдягнути, ну зараз скажу швиденько. Сьогодні йду дивитися, відкривається магазин Галя Балувана в Гранвія. Все вам покажу. Гарного всім настрою.
Мишка, голубцы есть? Есть. Не найду. Вот. О, две разных штуки.
Тут їдемо.
Так положи все красиво. Вон капуста квашеная, кто хочет. А, вот, кстати, есть капуста. Так как это колбаски попробовала.
Да, ми тут, ми тут сирок плавлений не бачили вже третій рік не бачимо. Ну, нормальний наш.
Ну, ну там один масляный крем, это не, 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 не.
Друзі, всім привіт! День другий. Аліса, привіт! Ми йдемо зараз до подружок в гості. Я хочу трішки сказати з приводу вчорашньої події відкриття магазину. Е, дуже маленький магазин, і я пішла тоді, коли було відкриття, і знаєте, як багато людей, а магазин невеличкий, тому <clears throat> треба було піти в інший день. Дуже багато смаколиків різних. Я навіть знайшла булгур. Я так давно його шукала. Тут е, в наших магазинах не бачила. А там побачила булгур. Єдине, що дорого. Ну, для мене це дорого. чотири дев'яносто коштує, ну, пачечка, не знаю, там пів кіло чи скільки. М, Ну і плюс-мінус так і гречка коштує. Ну і все інше. Взагалі наші магазини <laughs> дорогі. Е, але смачно. Там був стіл, де можна було скуштувати. Подобався мені форшмак. Я до цього його не куштувала. Хто їв, напишіть, подобається вам чи ні. Коштує він там в магазині, також не можу сказати, яка упаковка, ну, приблизно там триста грам, грамів, напевно. двадцять євро. Смачно! Подружка каже, що це оселедець там. Ну, не пам'ятаю я, що там ще. Хто знає, той знає рецепт. А я кажу, так може вигідніше і дешевше зробити самі. І я пам'ятаю, колись, коли працювала я в ательє, в мене була колега, коліжанка, колега. <laughs> Жінка зі мною працювала, вона робила з мойви копченої, з манки, манка, мойва, олія, наче ще, е, таку закуску. Ну, як паштет, ну не паштет, намазку таку на бутерброди. Таке смачнюще було. Мені подобаються ці всі рибні такі намазки. Також там були на столі, що можна було скуштувати ще вареники, сирники. Сирники дуже смачні, варенички також. Все смачне, і, і пельмені, е, і, а, печінковий торт був. Блін, так захотіла я той торт. Я скуштувала, боже, який смачний той печінковий торт. Я б зробила. Я б зробила, немає в мене блендера. Ой, я б їла, я б зробила, та є, але завжди. Так вулицю гарно зробили. Це нова, нова дорога. І мені дуже подобається, як розмалювали стіну.
Змінився трішки райончик, дуже гарно тепер все виглядає. Так, сюди переходимо дорогу. Ще зараз покажу, тут мені подобається. Дивіться, який великий. Це в парку Пальмераль. Ой, Пальмераль, Ломорант також є такі великі, дуже гарно. Як тебе настрій? Який настрій? Спекотно? Можеш зняти кофту. Ну, на сонці спекотно, але ж там, де тінь, там вітер прохолодний. Давай я потримаю сумку. Сумку. А, ні, кофту тримати. І, і нести кофту, да?
Да.
Моя, ді... Моя дівчинка. У мене там є коментатор, явно якась своя людина. Хто ви? Напишіть. Хто питає мене за минуле моє життя, чому ми не зійшлися якими такими е, сімейними цінностями чи уявленнями про сім'ю з колишнім чоловіком. Я не маю, взагалі не розумію, який сенс пояснювати і спілкуватися на цю тему. Було і було. Я в двох словах сказала, і все, йдемо далі. Е, ну, а з приводу ситуації, в якій я зараз живу, е, ну, кожен робить свої висновки. Я не хочу вдаватися в подробиці, розповідати, все буде зрозуміло найближчим часом. Е, тож, ну, не бачу сенсу просто розповідати це ось так всім людям, <laughs> тому що не всі дивляться відео. Один одне відео подивився, інше інше, мені розповідати в кожному я не хочу. Хто знає історію, той знає. І взагалі не, не бачу сенсу пояснювати. Це моє життя. І якщо треба, буду змінювати те, що мені не подобається, тому що я себе поважаю і себе люблю. Тому деяким подіям я не дам змоги статися. Буду все робити, щоб я була щаслива, щоб моя дитина була щаслива і щоб моя сім'я, родина також була щаслива. Ніколи не дам, не дам е, як приводу, змоги іншим людям втручатися в мою сім'ю. <laughs> Ні. Така погода класна сьогодні, двадцять один градус. Та?
Угу. Вообще не холодно.
Та, по відч... Ну, скажи, по відчуттям, напевно, десь двадцять чотири. Можна у футболці. Я несу Алісі кофту, я кажу, давай я свою зніму, і ти будеш мою нести. Хочу сказати те, що я дуже щаслива сьогодні, нарешті. Мене покинули ті всі симптоми. І я себе почуваю просто чудово. Немає отого запаморочення, дезорієнтації. Е, нічого не давить в грудях. Коротше, мені стало легше. Я, я така щаслива. Знову відчуваю радість цього життя. Всім і вам бажаю здоров'я і бережіть його.
Я замислилась з приводу прямих ефірів. Хочу вас запитати, чи хочете ви е, прийняти участь в прямому ефірі, чи робити мені таке. І я тут подумала про те, що коли я ходила на м, корабель, чому я не ввімкнула прямий ефір? Показала все вам, вам в реальному часі. Е, ну, не подумала, тому що не звикла. І взагалі дуже переживаю, коли треба <laughs> вести прямий ефір. Хоча я думаю, що це прикольно дивитися і можна задавати питання в режимі такому, ну, онлайн, в реальному режимі. А я б відповідала.
Мама, курица или петух?
Куриця или петух? Е, курка.
Хорошо, давай, давай.
Ну, то?
Петух.
Я завжди не вгадую.
Ну, давай, давай еще раз, курица или петух?
<laughs> Ну, давай петух. Я завжди програю <laughs> цю гру. Вона мене дурить, напевно. Я і не знаю, як виглядає ні курка, ні петух. Е, просто прямий ефір потрібно проводити.
Что еще раз? Еще раз?
Петух, петух. Петух. Ось тут, з цієї сторони. Прямий ефір треба проводити. Ну, це ж не п'ять хвилин.
Петух, да? Петух?
Так. Це ж не п'ять хвилин, це треба тему якусь придумати. Може, давайте з вами придумаємо тему, і я вийду і на цю тему з вами буду спілкуватися. Я завжди переймаюся ось це, тому що потрібно десь, ну, краще десь годину з вами поспілкуватися. Про що говорити?
Ладно, ты угадала.
Так?
Угу. Так, давай еще раз.
Чудо.
Курица или петух?
Диво.
Курица или петух?
Курка.
Курка?
Так.
А, петух.
Угу.
Блин, я хотела тебя в камеру.
Треба розмовляти про щось, тому ось це найстрашніше, бо, ну, тому я переживаю просто. Із-за того, що я потім думаю, <laughs> може не буду, е, буду довго думати, що сказати, як сказати. Буває, також такі теми підіймають, на які, може, не хочеться давати відповіді. Але щоб цьому навчитися, треба практикувати, треба виходити в прямий ефір і робити це, тому що без цього нічого не буде. Я і так і буду боятися, і так і буду цього не робити. Тож давайте так, якщо в когось є якась тема, що вам саме цікаво, напишіть, про що можна поспілкуватися, чи взагалі цікавий прямий ефір, і в яку годину краще його проводити. Тому що в мене є час, коли, ну, Аліса. От коли Аліса в школі, щоб не було оце такого на задньому плані, <laughs> взагалі мені зручно вдень. А я думаю, що іншим людям, напевно, зручно ввечері. Ну, для тих, хто працює. Тому напишіть, напишіть, а я проаналізую і обов'язково...
Мама, давай кто громче привет.
Ні, я, я не буду кричати.
Привет. Привет!
Це розумієте, як ми ходимо по вулиці? Якщо нас зустрінете, ви нас не зустрінете, ви нас почуєте навіть зі сторони, що ми за лісою йдемо.
Сейчас белочку тебе покажу. Давай. Поставь и... Нет, вообще из одной серии. Только нету одного и нету другого. А я сегодня вот эту Попрошайка.
Нема чого їсти.
Сегодня нельзя, нельзя, мальчик красивый, нет.
Дякую за перегляд цього відео. Напишіть обов'язково, чи треба прямий ефір, чи не треба, чи вам взагалі це не цікаво.
Всем пока.
Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.
Всем мир- мирного неба. Где твой это?
Всім мирного неба. Це обов'язково. Мирного неба і до зустрічі у нових відео.